Важко давати оцінку цим подіям, будь-яким історичним подіям, оскільки ми не в повній мірі розуміємо, як це все відбувалося. От, скажімо, раніше я споглядав історію через дати, через події, через якісь там наслідки, через кількість жертв. Зараз я абсолютно змінив свій погляд, коли побував на подібних речах. Мені здається, що підхід сухий, книжний, він не працює. Ми можемо звеличувати будь-якого полководця, будь-якого керівника держави, який там досягав значних успіхів у війнах, в розвитку країн, але через книги ми бачимо тільки його образ. Що за цим стоїть, ми не проглядаємо. Є чудова французька школа історії, школа аналів називається, і вона проповідує такий один з способів пізнаття, пізнання історії – це крізь призму от саме людини. От як рядова людина дивиться своїми очима на ці події, як вона їх переживає. І ось, подивившись знизу тепер на війну, я абсолютно чітко бачу, що наше сприйняття історії книжне, воно неправильне. Я не хочу тепер будувати жодних там якихось ідолів, жодних кумирів, які приймали участь або там якось впливали на світ за допомогою війни. Тому що це абсолютно інакше, коли ти сприймаєш всі ці жертви не як статистику, а як те, що відбувається в тебе на очах.